Нещодавно розмовляла з жінкою, яка говорить про те, що вони там сперечаються з чоловіком останнім часом досить багато. Я питаю, чому? Вона каже: я хочу вийти на роботу. Я вже не можу вдома, я вже отак, я втомилася, я в тому дні бабака просто майже втопилася. А він мені кричить, що ні, тому що він не буде прибирати, він не буде готувати. Тобто, щоб я сиділа вдома і продовжувала робити це. Ось, розумієте, дорослі люди, нам навіть дозволили уже голосувати, тобто не вважають нас, ну, за зовсім нерозумних. Голосувати нам держава дозволила, паспорт видала, але й досі хтось думає, що може дозволити чи не дозволити іти працювати. Щодо жінок, це дуже часта історія, тому що, ну, жінок за людей то не, не особливо вважають. І тому, якщо ти заміжня, то наче б автоматично втрачаєш можливості і право реалізовуватися в професії, бути більш незалежною. І ти начебто маєш бути лише прислугою для всієї своєї родини. Але окрема тема, в мене багато відео на цю тему, зараз не торкаємося. Просто згадалася оця розмова, де жінка від, відпрошується на роботу, розумієте? А чоловік пручається. Тож подумайте, де і від кого ви досі чекаєте дозволу на те, щоб жити своє життя.